Я працювала в школі там бібліотекарем, а потім в районо був батька товариш, такий Йосип Рогатинський, хай з Богом спочиває. Він каже: "Як ти вже тут сидиш, ну то вже бери вчителюй". І з його протекції я стала вчителювати в молодших класах з першого <laughs> класу. Що в мене досвід педагогічний, дай Боже. Почала працювати так коло Бучача, така Нагірянка. І працювала 3 роки. Але мене, знаєте, скортіло поставити в селі. То був 51-й рік. П'єсу на відзначення на пошану Шевченка. П'єсу «Назар Стодолі». От жіночих ролей було вистачило нам, там Стеха і <clears throat> Галя, а от хлопців не було. І ми згуртували хлопців сільських. Вони дуже залюбки то робили. Ну, самі дістали строї, там колядки йшли, там, знаєте, козаки. Коли? 51-й рік, коли в нас трупи виставляли перед тюрмами, коли ще УПА було, коли, розумієте, люди були по Сибірах, родини по Сибірах, але повний зал був. Але був у нас такий в селі, ну, та то він і колгоспи записував, то окрема робота, окрема тема, <clears throat> прокурор. І вже під кінець тої п'єси ми почули якесь замішання. Вони спровокували тих хлопців на якусь бійку, поарештували. Боже. Ті жінки прийшли, плачуть. Ну, і я ходила на суд навіть. Розумієте, каже, та то наші хлопці, як вони вчепилися за то наші хлопці, ага, що ти така сама. Але після того мені, значить, все заборонили коло Бучача бути і відсилали на якесь найвіддаленіше село.